Привіт, друзі! І це наш новий влог. Перевіряємо, чи можна відкрити шлагбаум з телефона, але, як виявилося, не можна. Можете уже відгадувати в коментарях, на кого ми перевтілюємося, адже сьогодні в нас морські герої. І знову я несу цю важку колонку. Ну що, так зрозуміліше, хто ми? Сьогодні у нас дуже-дуже багато сумочок, і ми на ось такій красивій локації. Я включаю лише найкращі треки на програмах, а Софія, вона просто танцює, як завжди. Знайшли таке красиве дзеркало і гріх з ньому не зняти відео. А ось і наше перевтілення, наша чарівна зла Урсула. А я ось така неймовірна русалонька. Скажіть, схожа? Урсула уже розпочала з дітками ігрову програмку. Сьогодні на дворі була неймовірна спека, так і хотілося окунутися в воду, але русалоньці це вдалося. Тому що я проводила активні морські ігри. Урсула, на жаль, не могла до нас приєднатися, тому що в неї довгі щупальці. Насправді я не хочу виходити з цього басейну, але потрібно. Зробили кульки та мега яскраві татушки.
Потрібно.
Та переходимо до бульбашки. Софія знайшла наш пропавший м'ячик, і ми вже їдемо на офіс. Ну, звичайно, як завжди, я несу все важке. Клас. Вибач, Софія, але я все-таки вирішила вставити цей момент, коли ти вбивала бджолу. Ми не живодери. Отак ми розписуємо гроші, до речі. І фокус від мене. Опа! Ого! Софія ж такого не бачила. Гріх не поїсти після програмки. Дякуємо кожному, хто додивився цей блог до кінця, і не забувайте підписуватись. Всім гарного дня, вечора, ранку, па-па!